Руйнування архітектурних пам'яток. З лютого на Сумщині обстріляні два десятки пам'яток культурної спадщини. Допомога від спонсорів. Як відновлюється Тростянецька лікарня. Колажі сумської майстрині. Як Ксенія Шпилька вирішила зібрати грошей для ЗСУ. Російські військові продовжують обстрілювати прикордоння Сумщини. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, протягом понеділка військові РФ випустили по області близько 300 снарядів. З мінометів обстріляли Краснопільську громаду. По Шалигінській громаді росіяни випустили автоматні черги та обстрілювали з мінометів та ствольної артилерії. 11 разів за день російські військові обстріляли Великописарівську громаду. В результаті пошкоджено лінію електромереж та горіло поле кукурудзи. Серединобудську громаду протягом дня обстрілювали зі ствольної артилерії та стрілецької зброї. В результаті у місті Середина-Буда поранена жінка. Пошкоджені 6 приватних будинків. У вівторок вдень російські військові прицільно обстріляли центр Юнаківки. Зафіксували десяток вибухів зі ствольної артилерії біля магазинів, якраз той час, коли там були мешканці. Двоє людей загинули на місці. Ще один чоловік поранений, його забрала швидка. В селі пошкоджені будинки та амбулаторія. Внаслідок обстрілу російськими військовими 17 жовтня в одному з сіл Середино-Будської громади загорілися господарчі споруди у трьох подвір'ях. За словами провідного фахівця зі ЗМІ ДСНС Євгенія Могиленця, ускладнювало ситуацію те, що всі споруди були дерев'яні.
Рятувальники локалізували загоряння, запобігши перекиданню полум'я на три житлових будинки та сусідський сарай, і ліквідували пожежу.
Село Славгород має понад 300-літню історію. До цього часу тут збереглися деякі архітектурні споруди 19 століття.
Це будинки роду Корсакових. На сучасному етапі це будинок культури і лікарня. На першій фотографії ви можете бачити маєток князя Голіциних 19 століття. Цей маєток двохповерховий цегляний будинок, який був покритий черепицею вже на той час, мав балкон, вихід до саду. Паркетна була підлога, вікна були пофарбовані в білий колір, багато було оздоблення, багато золотих прикрас по самих кімнатах. Була на першому поверсі бальна зала.
Пам'ять про те, який вигляд мали ці будівлі у 19 столітті, збереглася тільки на світлинах, яким не один десяток років. Зазнав руйнації колишній маєток роду Голіциних і від рук росіян. Сталося це 24 червня. У будівлі, яка наразі в селі слугує як клуб та бібліотека, нині зяє діра.
Ремонт у цьому приміщенні робили 4 роки тому, саме перед тим, як відкрити клуб і сільську бібліотеку.
Оскільки кімнат багато, і зробили сільську бібліотеку, будинок культури, і там у них навіть кімнатка музей був.
Поруч із клубом-бібліотекою амбулаторія, яка теж розміщена в будівлі колишнього маєтку. У неї теж влучили росіяни.
Працює лікарня, але ж бачимо, що будинки, історичну цінність, яку вони несли, досить пострадали.
Із архітектурного надбання тих часів у Славгороді є ще Троїцька церква. За 3 століття зазнала змін лише прилегла до неї територія. Через те, що до кордону з Росією менше як 3 кілометри, зазнають ушкоджені оселі мешканців Славгорода. Обстрілюють їх з артилерії із сусіднього села Дронівка Білгородської області.
Напруга кожного дня, максимум день тишина, все чи то недольоти, то перельоти, то літає. Діти нашугані, дуже важко дітям і людям, сама атмосфера дуже-дуже важка. Пошкодження будинків дуже багато. Є такі, що дуже пошкоджені, є такі, що вікна повилітаті. Ну, люди роблять поки так, позастекляють, а що робити людям? Осінь, холод, зима війде.
З початку повномасштабного вторгнення росіян на Сумщині, за словами головного архітектора області Володимира Бикова, пошкоджено 16 пам'яток архітектури.
Саме перші такі пам'ятки були зруйновані – це Вахтирки, це Народний дім, зараз Дом культури Черничанської селищної ради, це наш краєзнавчий Ахтирський музей також був пошкоджений. Практично на 80% була зруйнована пам'яток архітектури національного значення будинок управителя Кеннінга в Нескучному. Частково були пошкоджені круглий двір усадьба Голіциних. Є такі пошкодження, як в Конотопі, ми бачимо в Краснопольській громаді. Вони не тільки вбивають нас, але хочуть і знищити нашу історію, бо що вони розуміють, що пам'ятники архітектури – це наше надбання, це наш символ.
Міністерство культури зареєструвало понад 500 воєнних злочинів Російської Федерації проти української культурної спадщини. Найбільше таких зафіксовано в Донецькій, Харківській, Київській, Луганській, Чернігівській та Сумській областях. Юлія Ніколаєва, Андрій Крамченков, Віктор Лапченко та Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.
18 жовтня відбулося підготовче засідання у справі сумчанина, якого звинувачують у державній зраді. За версією слідства, чоловік за вказівкою представника Росії збирав дані про дислокацію, озброєння та переміщення військової техніки підрозділів Збройних сил України, дані щодо військових комісаріатів, а також інформацію щодо правоохоронних органів. Зібрані фото і відео з власними текстовими коментарями передавав представникам Росії через Telegram. Прокуратура подала клопотання про обрання запобіжного заходу обвинуваченому у вигляді тримання під вартою, оскільки існують ризики продовження співпраці обвинуваченого з російськими спецслужбами, ризик приховування від суду та впливу на свідків. Захисник зазначив, що матеріали справи не обґрунтовують співпрацю його підзахисного з представниками російських спецслужб. Колегія суддів вважає, що у матеріалах справи достатньо підтверджень для того, аби залишити обвинуваченого під вартою.
Враховується те, що обвинувачений має тісні контакти з представниками РФ, проживає при кордоні області, не має стабільних та офіційних доходів. Майбутнє покарання за вчинений злочин підвищує ризик того, що обвинувачений може ухилитися від суду та іншим чином перешкоджати встановленню істини у кримінальному провадженні. Судом враховується те, що серед свідків є близькі особи обвинуваченого, з якими він проживає за однією адресою та матиме можливість здійснити вплив на них з метою надання показань на його користь. Обрати обвинуваченому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 16 грудня 2022 року, включно, без визначення розміру застави.
Перше судове засідання у справі призначене на 1 грудня. Обвинуваченому загрожує 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Олена Рашевська, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Пані Юлія прийшла до лікарні, аби пройти медичний огляд.
Все зараз у нас працює дуже швидко. Відновились ми дуже швидко, наша лікарня. Лікарі всі на місці стараються швидко нас прийняти, швидко відпустити, щоб не було черги.
Завдяки благодійникам клініко-діагностична лабораторія закладу поповнилась сучасним обладнанням, розповідає Віта Голубнича.
Отримали допомогу від спонсорів у вигляді нового сучасного експрес-аналізатора для кількісного визначення дуже важливих таких маркерів, як Д-димер, прокальцитонін, кількісне визначення С-реактивного білка і других важливих чинників. Також на ньому можна проводити визначення, кількісне визначення онкомаркерів, гормонів як щитоподібної залози, так і інших гормонів.
За словами Анатолія Плахтирі, Тростянецькій лікарні допомагають і обладнанням, і транспортом та медикаментами.
Нам дуже допомагають меценати, і ось особливо це стосується Польського фонду міжнародного, який подарував нам санітарний автомобіль, повністю укомплектований обладнанням. Ось не зовсім недавно ми були у Львові, отримували УЗД-апарат портативний, дефібрилятор, монітор пацієнта. Це майже на 1,5 мільйона гривень. Крім того, нас не забувають наші земляки, правнуки і праправнуки наших цукрозаводчика, який тут працював у нас. І от недавно ми отримали в нашу лабораторію сучасне медичне обладнання. Це аналізатор біохімічний, а також термостати для проведення аналізів.
За словами Анатолія Плахтирі, щороку в медичному закладі лікують близько 85 тисяч людей. Майже 5 тисяч пацієнтів потребують стаціонарного лікування. Катерина Іваненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.
В обласній науковій бібліотеці презентували виставку колажів сумської майстрині вишивки Ксенії Шпильки. Жінка захоплюється вишивкою близько 9 років. Коли чоловік Ксенії вступив до лав Збройних сил, з'явилася ідея не просто фотографувати вишиті сорочки і футболки, а робити це у вигляді колажів, розповідає Ксенія.
В цих колажах я зобразила поєднання своєї улюбленої праці з елементами війни, яка спіткала Україну. Ці елементи я брала з амуніції чоловіка, який повертався зі служби додому, і вони постійно знаходились у мене на очах. Потім додавала вислів якийсь, який підходить цій роботі.
Фотографія роботи – це одне, це ніби ти фіксуєш, що ти вишив, да, які в тебе є роботи. Але коли ти з фотографії власної вишивки робиш новий витвір мистецтва, це найвищий, мабуть, рівень талановитості цієї дівчини. І всі, всі вдало підібрані підписи до цих колажів ще більше відкривають суть її задуму.
Також Ксенія роздрукувала листівки з фотографіями своїх колажів. Відвідувачі можуть придбати їх за будь-яку символічну суму. Зібрані гроші використають в рамках довгострокової акції, що діє в бібліотеці «Окопні свічки захисникам України».
Про Ксенію я дізналася від знайомих, що в нас в Сумах є така чудова майстриня, яка вишиває на футболках. І в неї є виставка робіт. Її виставка вже була в Львівській бібліотеці, і зараз вона в Сумах, і є можливість її показати для сумчан.
Перші відвідувачі виставки одразу придбали листівки.
Мне понравилась она. Здесь герб наш, Украины, и мне нравится. Помогать надо. Конечно, без помощи, я думаю, что будет намного труднее без помощи.
Ксенія, вона вже давненько вишиває. От. І вона, в неї дуже гарно виходить. Вона закохана в свої вишиванки. Я і сама вишиваю, але мені дуже подобаються ці вишиванки. От. І я допомагаю теж допомагаю своїми потребами, як треба допомогти.
Відвідати виставку колажів Ксенії Шпильки, придбати листівки і зробити донат у науковій бібліотеці можна буде впродовж 2 тижнів. Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Моїх 100 кг плюс кілограм 18-22 плюс-мінус повне спорядження. Ось, тобто 120 кілограм плюс-мінус на мені разом зі мною. Я задоволений. Я тільки нещодавно підігнав все своє екіпірування, щоб воно не тіліпалося, щоб воно не скакало, не вистрибувало, тому біг, трошки оглядався на себе, дивився, чи нічого не вилітає. Слава Богу, нічого не вилітало, все держиться, як ви бачите, особливо не тіліпається.
Імпровізований біатлон зібрав поблизу Сум 22 команди військових.
Крос в повній екіпіровці, значить, стрільба, ну, імітація, скажімо так, переходу в атаку, да, виход сразу на вогневий рубіж, стрільба на влучність і потім тактичні вправи під час руху з автоматом, з пістолетом.
Військові та поліціянти, працівники СБУ та рятувальники змагались у бігові на 1 кілометр, стріляли з кулемета, автомата, пістолета, розбирали і збирали зброю, виконували тактичні вправи. Все це в команді.
Я і моя команда по-любому лучше всіх виступлять. По крайней мере, лицом в грязь не впадемо, це точно.
Треба як в бою ніхто тебе жаліти не буде. От, перевірив свій організм, все працює, готовий до бою.
Веселий старт. Бодрость поднимает, боевой дух. Ну що, главное — боевой дух.
Поблизу Сум змагались підрозділи, які розташовані на території області. Підіб'ють підсумки змагань, коли будуть відомі результати полтавчан. Втім, говорить командир оперативно-тактичного угруповання Суми, всі учасники вже переможці.
Переможе дружба. Але кожна команда отримає почесне місце. Навіть якщо це буде 22 місце, це теж почесне, тому що це зібрані кращі військовослужбовці.
Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.